Я знайшов пояснення феномену, чому московити не садили дерев біля своїх будинків. Про це писали не лише російські етнографи, але навіть Тарас Шевченко. І пояснення дуже просте та логічне: так себе ведуть лише кочівники. Вони не будуть садити дерева чи клумби, бо вони сьогодні тут, а завтра там. Отож, московити за культурним кодом є типовими кочівниками, носіями древньої монголо-татарської традиції. А українці – це осілий народ, котрий намагається створити благоустрій свого господарства, бо ці ж дерева перейдуть у спадщину їх роду. Ці радикально протилежні патерни підсвідомої поведінки в черговий раз демонструють російську брехню про один народ. Оскільки я згадав Шевченка, ось як він описав це у своєму щоденнику.
У великоросів є вроджена антипатія до зелені. Великоросійське село – це, як висловився Гоголь, навалені купи сірих колод із чорними отворами замість вікон. Вічний бруд, вічна зима, ніде прутика зеленого не побачиш. Незрозуміла антипатія до краси природи.
Та ні, вже добре зрозуміла.